Ой, зірву я з рози квітку та й пустю на воду. Пливи, пливи, з рози квітка, аж до мого роду. Пливла, пливла з рози квітка, та й стала кружиться. Вийшла з хати стара мати ж, та й стала ж журиться. Ой, чого ж ти з рози квітко так рано зів'яла? Може ж, моя рідна ж доня же в больниці ж лежала. Не лежала моя ж ненько ні час, ні години, та й попала в лихі ж руки невірної дружини.